Всім привіт! Е, Рада вас бачити сьогодні і хотіла би з вами поговорити на тему баг-репортів, так як я і обіцяла, деякі приклади е, покажу вам, як, що, і теж розкажу свій досвід, як це виглядало у мене, з чим я працювала. Е, І як ви бачите, сьогодні є мікрофон, надіюсь, буде чути краще. Поїхали! Також хотіла згадати, що у мене на каналі є відео, якщо ви ще не бачили, е, про те, як стати тестером, як вчити англійську, наприклад, е, також як працює тестер і як тестувати. Як тестувати — це більше про те, як тестер, власне, е, нажимає на кнопочки, перевіряє, що так, що не так. Якщо ви, якщо вам цікаво і, власне, такий вступ до тестування, то раджу, власне, почати, можливо, з цього. Про баг ріпорт у мене є перше відео, де я просто розказую без прикладів, але там теж є цікава, корисна інформація, можливо, якщо ви дивитесь це відео як перше, то там то теж варто переглянути. Так як я хотіла показати вам приклади з сайту automatiopractice крапка com, то, на жаль, цей сайт зараз є suspended, то він не працює, і я, може, постараюся відтворити ці баги з попереднього відео, як тестувати, тому і скласти на них баг ріпорт. Тобто ви бачите, що оцей сайт, який був в попередніх відео, він зараз виглядає ось так, на жаль. Тому, ну, подивимось, створити цей баг ріпорт на основі тих багів, що ми тоді знайшли. Є відео, як тестувати, і так як сайт зараз не працює, то ми подивимося, можете переглянути собі оцю цю маленьку частинку. І, але заключається він в тому, що у нас є hover, оцей банер такий, Sale сімдесят відсотків. Коли ми на нього клікаємо, у нас не показуються всі а, продукти зі знижками. Ми закладаємо, що це баг. І як тестер, тому що якщо в нас on off all products, тобто це під собою розуміється, що має бути знижка на всі продукти. І які елементи в баг-репорті ми би тут собі зазначили? Наприклад, ай ді-шка в нас була б автоматично приписана. Там якийсь номер або в залежності від вашої тули, який, яка приписується, яка приписує автоматичний номер. У нас буде один, два, три, наприклад. Name ми скажемо, що banner To product, products on sale. Наприклад, можна використовувати sale сімдесят відсотків, щоб було ясно, що це за does not redirect products on sale. Тобто зрозуміло, що банер main page, main page або home page. І якщо ми вказуємо, наприклад, місце, і тоді вже якби в чому основна проблема. Тобто, читаючи це, ми вже маємо зрозуміти, ага, баг знаходиться на основній сторінці, і він, відповідно, поганий редирект. Тобто не відображаються всі якісь конкретні записи, конкретні продукти, клікаючи на цей банер. Test Environment у нас повинно бути те, де ми, наприклад, тестуємо. Це був цей сайт, версії ми не знаємо, але це він на продукції. Production, prod, але продукція теж має свої, наприклад, там версії. Та? То це може бути версія, наприклад, там десять, п'ять, сім. Так? Кожна з цих циферок, вона теж означає, що це версія десять, там якісь були поправки і багфікси, відповідно, такий номер, чи хотфікси якісь були, тому така сама версія аплікації, наприклад. Потім репродукція, так? Тобто як, від, як повторити цей, цей баг. І найкраще її писати тут в кроках. Так? Go to і automation practice крапка com. Hover over, тобто ця банер, Sale сімдесят відсотків off all products. Click on it. Click on it. І тобто нам треба передивитися оці, як це сказати тут? Оці продукти. Check the results. Listed products. Тобто продукти, які були якби висвітлені нам, як у юзеру, після клікнення на цей банер. Actual result і expected result. Actual result у нас є той, тобто це, що ми фактично бачимо.
Listed are not all on sale. Так? Якщо в нас є доступ, наприклад, до бази даних, ми можемо це завжди перевірити в базі даних, тобто взяти якийсь select, відповідний select from table, певної таблички, де ми знаємо, що має висвітлитися, і перевірити фактично, чи нам показуються ті результати, яких ми очікуємо. Це найкращий варіант. Але коли ми не маємо, наприклад, таких результатів, то мусимо це зголошувати, тому що ми робимо black box testing, black box testing, тобто тестуємо в темну, чорну скриньку. Очікуються результати. Products listed are on sale. Або навіть all products listed, всі продукти, які в нас висвітлилися, є на розпродажі. Description or summary. Оцей description або summary, то він часто пишеться, може писатися тут зверху після I D, наприклад, загальний баг. Загальний, він не є обов'язковий, він є опційний переважно. І тут можна написати um, not all showed to the user are on sale after clicking the banner. Тут sale сімдесят відсотків. От. Е, так, скріншоти. Ну, скріншоти нам треба буде, наприклад, так як сайт зараз не працює, я хотіла зробити вже конкретно по тому, що у нас вже було.
Ці товари як книжці. Можна.
Examples of bug report, screenshot нуль один, наприклад, баг один, save. І отут собі потім вставлю, наприклад, чи цей скріншот. І, відповідно, у вас там має бути attachment, там один, наприклад, буде. Напишемо прикладово. Та відео, це може бути, от у нас є оце відео, тобто відео. Так, логи. Логи дуже залежать, чи збираються зараз на проєкті, чи ні. Їх можна збирати, наприклад, з Chrome, теж в текст файлі або ще щось. Ну, а якщо, якщо це фактично потрібно і це використовується, то вам скажуть обов'язково ваші тестери або девелопери, що, будь ласка, збирай мені логи. І ти тоді: "Окей, добре, покажи, як або яка у вас процедура". Наразі ми це заберемо. Priority або severity, так? Тобто тут, тут залежить дуже Що нас найбільше цікавить, чи це, та як це на продукції, то це високий priority, і це сайт, який основною ціллю є продаж продуктів на знижках, особливо зараз, наприклад, в такий час піковий для продажів, тому може бути там priority там P один, P два, P три, P чотири, або, ну, залежить, як, як, як у вас це розглядається. Або можна дати, можемо дати тут P два, тому що результати висвітлюються, але вони некоректні. Сайт працює, але тобто він не крашиться, може бути, наприклад, там залежить, як у вас це на проєкті організовано, то є якийсь там критичний, critical blocker, або от, відповідно до того, як це виглядає в тій системі, в якій ви працюєте. Severity тут доволі низька. Якщо ми беремо, що в нас priority є один, два, три, чотири, п'ять, так, наприклад, всього п'ять, а і severity так само S один, два, три, чотири, п'ять, то можемо дати, що воно показується тільки на цій першій сторінці, і severity дати чотири, наприклад. Я б дала, що це низька severity, тому що воно, воно впливає тільки на одну сторінку і не на результати лише основної сторінки. От. Цей bug defect triage тут у нас немає. Communication is key to success. Ну, це правда. Там можна або з тімкою, наприклад, поговорити, або якщо ви, наприклад, тут неправильно виставили пріоритети, або я, наприклад, неправильно, хтось буде вважати, що я неправильно виставила пріоритети, то якщо у вас є team lead, то він це поправить. Скаже, що ти знаєш, цей баг, він доволі критичний, і для клієнта він буде набагато важливіший, ніж ти собі думаєш. І це важливо, щоб тестер вмів приблизно адекватно оцінювати важливість цього багу, тому що це від цього залежить, наскільки швидко він буде пофіксений. От. Що ще у нас є? У нас є title, у нас є, у нас є summary, у нас є title, у нас є тестове, де ми тестували це. Завжди перевіряйте себе просто потім, коли, коли створите, то завжди перевіряйте, чи ви чи все, все добре написали. От, і результат, який є фактичний, який очікувався, скріншоти, якісь підтримка, відео, якщо є priority, severity. Ще може бути тут, наприклад, weight, якщо ви вказуєте, скільки там story point ів займає баг або його фікс. Мінімально можемо, якщо по Fibonacci це є один, два, три, п'ять, вісім, тринадцять, то можна закласти, що це мінімально одиничка, а якщо він, наприклад, буде критичний і його треба пофіксити, фікс буде займати багато часу, то девелопер може це змінити, цей weight, цю вагу якби, цього багу. Теж важливим є iteration.
Тобто, якщо ви працюєте в скрамі і у вас спринти, то вам важливо приписати його до спринта, щоб девелопери бачили його на борді, наприклад, спринт два. Так. Спринт два, якщо є необхідність, то assignment, assign, ви можете приписати до dev team, або, ну, залежить від того, як у вас там в проєкті це, чи це dev team, чи, чи хто перший отримує якби цей зголошений баг. От. І, напевно, це все. Тобто, і потім ви просто сейваєте його, save, чи submit, submit, submitted. Так. Ця форма, і вона тоді залітає в цілу систему вашу, і ви вже там подаєте це все. Наприклад, я працювала раніше з такими, я працювала раніше, мій досвід, так? Я працювала в Axosoft, в GitLab, в Trello і в Azure DevOps. Де мені наразі найбільше сподобалося, напевно, це було Axosoft і Azure DevOps, тому що, тому що там було багато полів, треба їх заповнювати, і, і відповідно там класно було, бо ти мусиш подати всі деталі. З однієї сторони, це трошки займає часу, але з іншої сторони, в тебе відпадає необхідність такі якісь дрібні комунікації, тому що в Axosoft у нас було так, що треба було версію подати, аплікації, де тестувалося, тобто ці всі середовища, конкретні якісь частини апки. Так само і тут, в Ажурі. В Trello це трошки незручно, але за це це безкоштовно і можна спробувати. В GitLab це трошки морока, тому що там треба використовувати ці лейбли, теж неможливо заасайнити, наприклад, в, як ви складаєте баг-репорти на, ну, якби в роботі або в якійсь тулі. Там просто ці всі поля, вони організовані в якихось інших значеннях. Наприклад, якщо ми візьмемо bug report Axosoft, так, візьмемо і візьмемо images, тобто подивимося, можливо, тут вони, о, власне, як він, як він виглядає в Axosoft. Тобто ми пишемо тут title, це є work item type, це що це є баг фактично, flow step. Тобто у вас теж можуть бути якийсь баг lifecycle, і вам потрібно його приписувати. До кого заасайнений, до дева або до dev-тіму, initial estimate, і оцей estimate це weight, один або два, або там, як ви вважаєте, show on Е, так, особливо знати треба, під яким проектом ви це робите, наприклад, project, реліз, якщо воно стосується до якогось релізу, це теж важливо прописувати, тому що, ну, якщо це величезна аплікація, то це має сенс, а не все на якби, під, під одні граблі. Priority, от може бути так, low, medium, high, critical, наприклад, так, теж як варіанти гарні. І due date теж можна проставляти. Description, потім там йдуть коменти, напевно, і оці reproduction steps. А, так що так. Ну, Axosoft виглядає більше в такому розрізі, як оця картинка. У вас потім йдуть і номери, і якісь конкретні, тобто ви бачите тайтли баги. І, ну, тут вже залежить, як, як виставлена сама таблиця в Axosoft. Щоб ви собі бачили, це буде залежати від вашого проєкту. Так само bug report можна написати Jira, так? Якщо Jira template, чи якщо вам цікаво, то просто подивитися і знайти собі прикладові якісь значення, як це виглядає саме, саме в тій тулі, яка, наприклад, вас може чекати на проєкт. Так, steps to reproduction, actual, expected, платформа, browser, software version. Тобто, по суті, поля завжди одні й ті самі, у вас просто змінюється U I, на якій ви це подаєте. Або GitLab, так? Bug report, GitLab. От. Ну, в GitLab це більш примітивніша версія. Він не, не, не дуже призначений для таких речей, але, але дехто використовує по своїх причинах бізнесових. Тобто на, на, на що є гроші чи на що виділений бюджет. Ну, от, Severity blocker, наприклад, чи це не блокер. Description, а, description ще може бути, ну, але це у нас може бути як summary. Uh, steps, additional info. Або теж можна додати тут uh, як info, info, або possible fixes, наприклад, може бути. Fix. Наприклад, тестер може мати якусь ідею, чому воно поламане, та, або звідки, звідки причина тянеться, тобто що поламало цю функціональність. От. Trello. І дуже корисно, якщо ви ще, якщо ви не користувались, наприклад, цим, то от, от так собі щось загуглити, подивитися, дуже, якби, часом допомагає збудувати собі уявлення про, про ці всякі тули, інформації зараз маса, просто треба вміти з неї користати. Ну, і Trello, воно виглядає такими бордами, і теж це більше такі, що ви створюєте таку табличку, і в цій табличці вказуєте всякі різні оці нюанси, що головне в баг-репорті – це те, щоб його гарно вмів прочитати девелопер. Щоб він був настільки простий і зрозумілий, що людина, яка відкриває це, вона за допомогою цієї мінімальної інформації буде знати, як його повторити, І тоді вже як його пофіксити, і де, і де він, власне, знаходиться. Тобто цей test environment – це ключове. І чи звернути на нього увагу чи ні, то priority severity. От. І чим коротші, чим такі зрозуміліші баги, вони баг ріпорти, тим вони збережуть і ваш час, і час програміста, тому що е, не буде необхідності в цій е, додатковій інформації. Наприклад, ви забули вказати тестовий environment, і вам пише: "Привіт, тестер, та ти там зголосив баг, але немає де, де на якій версії він є". Теж хотіла попросити, що розкажіть, як у вас, які, які ви використовуєте інструменти для зголошення баг ріпортів на практиці, і, наприклад, що вам більше до, до вподоби. Наприклад, ви користувалися таким, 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 але найбільше вам сподобалось там цей інструмент конкретний. І просто цікаво буде подивитися в коментарях, наприклад, який інструмент матиме якусь перевагу. Дуже дякую, що додивились до кінця. Якщо вам було корисно та цікаво, ставте лайк, підписуйтесь, буду рада бачити кожного на, на своєму каналі. Також маєте якісь зауваження, коментарі, пишіть все, постараюся відповісти кожному. І до зустрічі! Без кави ніяк.